України виділив сто тринадцять мільйонів гривень на якраз юридичний супровід консультацій стосовно угоди, я зрозумів, що ми будемо грати вдовгу і гратися буква до букви, бо такі кошти, це десь два і сімдесят п'ять мільйонів доларів, це якраз свідчить про те, що та ми почули ці правила гри, окей, будемо там робити угоду згідно з американським законодавством, навіть із там по штату Делавер, але цей документ буде повністю проведений через ревізію.
Ого.
І я одразу, у нас багато критики щодо суми, оці сто тринадцять мільйонів гривень. Я для порівняння просто назву, от коли у нас Нафтогаз судився з Газпромом, у нас там були юристам фінансування і чотирнадцять мільйонів євро, і п'ятнадцять мільйонів євро, і сорок шість мільйонів євро. Тобто, ну, відповідно, юристи світового рівня, вони таки коштують. Тому в нинішній ситуації зрозуміло, що швидкого підписання угоди не буде.